Хочете побачити обличчя жінки Вакарчука?
Да! А хто вона взагалі?
М.
Я щось забув.
А взагалі його піймали, піймали такі папараці на концерті з жінкою в
О,
Парапанці.
обіймах. І всі ж почали питати, а хто це, хто це, хто це поруч з Вакарчуком, чи це його жінка, чи це його коханка, чи це його сестра, чи це його подруга, хто це, хто це, хто це.
ну да.
І як виявилось, це є матір його дітей.
Слухайте, я цей, давайте відмотаємо плівку зараз назад, бо я щось е, трохи в мене цей е, зараз провали в пам'яті. Значить, Вакарчук, все, Ляля Фонарьова, ми зрозуміли, вони розвелися, в них дітей не було своїх.
Не було.
А, в Лялі Фонарьовій тільки від першого шлюбу були. І Вакарчук зараз, він офіційно одружений з цією жінкою, чи це просто його партнер?
По-моєму, no.
Але двоє діток народилось. А хто його от нова обраниця, невідомо, хто вона така.
Е, відомо, вона...
Так чи ти мовчиш?
М, Це Євгенія Яцута. Вона співвласниця, директор і виконавчий продюсер компанії е, Radioactive Film, який займається зйомками реклам міжнародних брендів, кліпів і серіалів.
Radioactive Film.
Клас.
Very good, very good. It's great, yes?
Ко-
Yes.
Okay.
<laughs>